Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man, і сьогоднішнє відео це друга частина наших з вами новорічних багів в Brawl Stars. Але перед тим як почати, я попрошу кожного з вас поставити лайк на це відео і підписатися на цей канал. Вам не важко, мені дуже приємно, і це мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. Більше вас не буду затримувати, лише скажу, що останній баг вас просто шокує, тому пропоную дивитися відео до кінця. І я буду починати. І перший наш з вами баг зв'язаний з каталогом. Якщо ми виберемо всіх персів, то ми бачимо Шеллі, Кольта, Була і інших персів, але тут не вистачає одного бравлера. Зараз поставте відос на паузу і напишіть в коменти, як думаєте кого. Я даю вам на це 5 секунд. Раз, два, три, 4 і 5. Хто вгадав, молодець, ну а хто не вгадав, то я зараз скажу. А не вистачає тут нашого з вами нового перса Міко, нашого міфіка, але ви скажете, що можливо у нього нема скінів. Але якщо ми виберемо рідкісні скіни і прогортаємо чуть нижче, то побачимо скін на Міко. Місія Міко, тобто він там мав бути, то і це наш з вами перший баг. До речі, не тільки місія Міко, ще є Грінч Міко. Другий наш з вами баг зв'язаний зі стардропами. Я думаю, що ви вже з таким зустрічалися, тобто ви відкриваєте стардроп, вже доходите до самого кінця, тобто він там міфічний, епічний, можливо навіть легендарний. Але коли вже треба його відкрити, коли вже має показатися, що вам випало, то просто закривається. Тобто вам не показується і стардроп ніби ви зібрали. І це дуже обідно, оскільки, можливо, вам випав скін, про який ви навіть не знаєте. Ну і це наш з вами другий баг. Третій наш з вами баг зв'язаний з мега-скарбничкою. Якщо хтось з вас пробував заходити в ШД, буквально ось там за кілька секунд до закінчення мега-скарбниці, ви могли бачити ось такий загрузочний екран. Це виглядає прикольно, але це баг. Я сам з таким не зустрічався, але якщо у вас таке було, то напишіть. Четвертий наш з вами баг зв'язаний з випаданням предметів, а іменно з кінцевою анімацією. Зараз ви бачите скрін, я не знаю, що точно випали предмети, але саме цікаве, що показується в кінці 4 значка на Дінамайка. Таке зустрічалося не тільки в одної, там, наприклад, людини, це зустрічалося в багатьох, багато хто писав, що в нього таке було. Ну, лічно я з таким не зустрічався, якщо вам цей баг попадався, то напишіть, буде цікаво. І що це взагалі предмети, що це не стардроп, просто не знаю, що це може бути. Хто знає, напишіть. Ну і це наш з вами четвертий баг. Ну і наш відос планує підходить до кінця, як я вам і казав, останній баг вас просто шокує. Подивіться на цей баг. Тобто, пацан заходить просто в ігру, просто сидить в меню, і в нього Ламається все. Як бачите, повно значків Фенга, він зараз все буде відкривати. Це дуже класний баг, мені шкода, що в мене такого не було, бо на це подивитися прикольно. Це подивитися прикольно, як бачите, відкриває гаджети пасівки, якісь хромаки, я навіть не знаю, як це назвати. Це виглядає дуже і дуже круто. Якщо в когось таке було, то напишіть, бо я сам чи не помічаю цих багів, чи що, бо в мене такого ні одного з цих багів, крім стардропів, не було. Ну і щоб відос не був таким коротким, хочу зачитати вам дуже коротку, але дуже цікаву інформацію. Чи задумувались ви про те, скільки нагород ви получаєте за безплатний Brawl Pass, але за цілий рік? Я читаю цю інфу з телеграм-каналу, на який силочку я, звісно, не залишу. Просто озвучу. Тобто, за рік ви получаєте 960 тисяч золота, просто вдумайтеся в це число. Ви получаєте 30 тисяч очків сили. Ви получаєте 12 тисяч кредитів. Я, до речі, думаю, буде більше. Ви получаєте 600 гемів. Це вже не так круто звучить. Ще ви получаєте 348 рандомних стардропів, 12 легендарних стардропів. Вдумайтеся в ці цифри, наскільки це багато. Але ми так вже збираємо з вами 3 роки, і я думаю, ніхто з вас навіть не задумувався. Якщо хтось, до речі, задумався, то напишіть, що ви про це думаєте. І ще вам зачитаю статистику загальних кубків гравців Brawl Stars. Недавно у Твіттері була опублікована статистика загальних кубків всіх гравців Brawl Stars. І майже 56% не мають більше 15 тисяч кубків. Чесно кажучи, я дуже здивований. На мою думку, там мало бути, процентів якраз 50, це 30 тисяч кубків і вище. Но ніяк не нижче 15 тисяч кубків. Я дуже здивований, хоча, якщо так задуматися, майже у кожного з нас є твінки, і це логічно. Напишіть, що ви про це думаєте, я просто в шоці. Ну і на цьому наше з вами відео підійшло до кінця. Надіюся, воно вам сподобалося. Якщо це так, то пропоную поставити лайк і підписатися на цей канал. Кодове слово на сьогодні буде Хенк. Пишіть, на яку тему ще мені зазняти відео. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.